Ну що ж, друзі, вітаю всіх з прийдешнім новим роком. Тяжкі ці дні в нас видались, але так, ми знали, що так буде в Україні. На жаль, всі цього очікували. Ну нічого, знаєте, ми сила разом, у нас все буде добре, ми все подолаємо. Я в це вірю, ви в це вірите і вірте далі. Давайте дивитись таку тему, що він чи вона очікує від вас. Так, конкретно людина може бути десь на віддаленні чи ще щось. Так, ви, може, не спілкуєтесь чи спілкуєтесь, але ви хочете знати, що ж людина від вас очікує. До статі не прив'язуюсь, пам'ятайте, перевертайте на себе. Добре, дивимося, що нам карти хочуть сказати. Що ж очікує від вас людина? Так, очікує, знаєте що? Що ви проявитесь, дійсно, що ви проявите, що ви покажете себе зі всіх сторон, тобто з таких, з мудрості, зі сторони такого взаєморозуміння, так? Що ви, може, навіть просто дасте людині якийсь подаруночок, якийсь ресурс. Тобто людина очікує на вас, по суті, дійсно, людина очікує на вашу появу. Але людина переживає за те, що ви можете щось приховувати, що щось не договорюєте, що десь є якісь недомовки, щось ви можете там скривати. Але що ще очікує, знаєте, для когось тут буде переродження стосунків, якщо ви в стосунках, якщо ні, то переродження відношення до тої людини. Тобто, якщо у вас щось було не так в житті, погано, тяжко, важко, ви посварилися чи не порозумілися, людина від вас очікує, що ви прийдете оновленою чи оновленим, так, і зможете переродитися по-іншому, подивитися на ті речі, які були. Знаєте, і також ще від вас очікують, що ви багато чого подолаєте, подолаєте якісь перешкоди, якісь прегради між вами там, і все ж таки зможете прийти. Так, дійсно. І знову також карта трансформації, що у вас будуть якісь серйозні трансформаційні такі між вами будуть речі, де ви будете вже все старе пройде, і ви будете з цією людиною в добрих взаємовідносинах. І ще ось цю карту давайте вам дорозкажу. Це каже про те, що якщо у вас дуже погано якось закінчились стосунки, чи зараз не лади, від вас очікують, що ви прийдете з Сповненими кубками, що ви прийдете з коханням, що ви прийдете з якимось добрими намірами, так, і скажете, я все зрозуміла там, чи зрозумів, я хочу знову там з тобою, чи давай якось по-іншому. Але насправді давайте подивимось пораду, а що ж вам робити. Дуже багато від вас очікують насамперед, так? Ви ж розумієте, що в парі, в відносинах, в любих, навіть дружніх, там, де родичі, ми не можемо робити все за всіх, ми повинні робити все разом, так? Ну, давайте дивитися, яку пораду вам карти хочуть передати. Вилетіла якась вже порада, знову ж та ж карта. Знаєте що, перестаньте воювати насамперед з самою собою чи самим собою. Якщо ви на війні, якщо у вас зараз важкі обставини, дайте собі часу. Чи між вами була якась війна така, так, і ви просто не знаєте, що робити. Що карти кажуть, знаєте що, подумайте про себе в першу чергу. Якщо у вас є дітки, подумайте про ваших діток, їм теж потрібна увага. Зараз вам не треба ні з ким боротися, нічого доказувати. Просто дайте час собі переосмислити те, що було, те, що в вашому житті пройшло в новий рік. І зрозумійте, що тільки ви можете собі допомогти, у вас є ця сила, у вас буде все добре насамперед, ви прекрасна людина, у вас будуть статки, якщо ви щось втратили, ви прийдете до якогось доброго, так, будуть якісь гроші, які вас будуть влаштовувати на життя. І дійсно ви повинні зараз зрозуміти свою цінність і полюбити себе в першу чергу. А потім вже інші люди до вас підтягнуться, а ті, кому не треба, ті, хто вас не зрозуміють нового чи нову, то, будь ласка, вони відваляться, мабуть, вже вам і не треба буде з ними спілкуватись. Таке життя, на все добре.